Сьогодні ми продовжуємо читати книгу «Дивовижні історії» Любові Яковенко. Сестричка. У шестирічного Дмитрика тепер є сестричка Яна. Настав той чудовий день, коли сестричку принесли додому. Дмитрик відразу ж радісно підскочив до неї зі своєю машинкою. Мама відсторонила сина, поміняла доньки підгузок і сіла її годувати. А про мене забула, гірко зітхнув хлопчина. Я, може, теж голодний. Дмитрик поплентався на кухню. Там стояли тарілка борщу з пампушками та чашка компоту. Не забула, зрадів хлопчик. Попоївши, Дмитрик вирішив піти на вулицю, та мама зупинила його. Посидь, синько, з Яною, а я до аптеки. Чуєш, як жалібно вона плаче? Це животик у неї болить. Та й іграшок їй не тицяй. Краще погойдай колиску, вона і спатиме. Добре, кивнув головою Дмитрик. Тільки всівся коло колиски, як чує: Дмитрику, виходь, без тебе футболу не буде. Нам воротар потрібен. Хлопчик кинувся був до дверей, та сестричка тихенько заплакала. І він понуро поплентався гойдати колиску. В голові роїлися різні думки. Що тепер? Я завжди буду до неї прив'язаний. А я ще радів, дурний, народилася на мою голову. З тими думками хлопчина простягнув сестрички палець, маючи надію її заспокоїти. Мала міцно вхопилася за нього крихітними долоньками і замовкла. У Дмитрика всередині щось незвичайно ворухнулось. Він і сам не розумів, що з ним коїться. Навіть очі защеміли. Але в цю мить малий відчув, що він дуже любить оцю маленьку лялечку. Я нікому тебе не віддам і завжди захищатиму. Нічого не відповіло дівчатко. Маля вже спало, міцно тримаючись за братову долоньку. А хлопчик сидів і боявся поворухнутися, щоб її не розбудити.